Наприкінці червня Державна екологічна інспекція в Одеській області перевірила скандальне будівництво на Грецькій площі, яке здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Київ». Фірма підконтрольна колишньому радникові мера Одеси Вадиму Чорному. За результатами перевірки, згідно з офіційними документами, на будмайданчику виявили незаконну розробку надр і незаконне вивезення глини. В результаті на компанію, що веде будівництво паркінгу, начальник обласної екологічної інспекції Олег Вахрушев вирішив накласти штраф у розмірі тридцять п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, що будівництво на Грецькій площі фактично заморозили після обвалення ґрунта, який стався наприкінці березня. Зараз роботи призупинені. Котлован заповнений дощовими водами, що підтоплюють сусідні будівлі. Зокрема, постраждав торговельний центр «Афіна», розташований по центру площі. Наша знімальна група дізнавалася нові наслідки діяльності фірми «Київ». Тріщини на будинках біля котловану з боку Олександрівського проспекту давно не новина. Побита дорога, точніше вузький прохід між ямою і старими будинками з боку Червоного провулку також. Однак муніципальна влада досі не думає вирішувати ситуацію. Одесити, що розуміються на будівництві, кажуть, наявність котловану може призвести до сумних або навіть трагічних наслідків.
Это прежде всего наполнение, когда идут дожди, оно размывает, подтапливает. И, разумеется, образуются пустоты. Вода же эта, которая куда-то девается.
Как считаете, оно может при- привести впоследствии к обрушению зданий?
Ну, если не полностью, то частично, да.
Найбільше від котловану постраждав торговельний центр «Афіна». Грецькі архітектори, автори проекту, і гадки не мали, що поруч із Афіною буде величезний провал. Будівля має два деформаційні шви. Завдяки котловану їх коливання в чотири-п'ять разів перевищує норму. Біля швів пішли тріщини по всьому діаметру Афіни.
Конечно, мы за ними следим, так как это наша жизнеспособность здания. Но из-за этого потрескался уже у нас э, плитка, э, швы, балконы потекли. Конечно, мы их заделываем, тратим определенные усилия, финансы, потому что это нужно.
Найбільше Афіна потерпає під час злив. Раніше вся вода з вулиці Преображенської стікала на Грецьку площу, де переважна її більшість потрапляла в каналізаційну систему. Тепер з одного боку паркан, з іншого тимчасова дорога з плит. Відповідно, дощова вода підтоплює фасад торговельного центру. На фасаді легко побачити тріщини, а біля нього плитку, яка просіла. Заливає вода і котлован. З паркінгу, що знаходиться на мінус другому поверсі Афіни, кожного разу доводиться відкачувати величезну кількість води. Працівники торговельного центру кажуть, насоси весь час працюють на повну потужність, не кажучи вже про людські зусилля.
Теперь, когда построена временная дорога, она, соответственно, является как бы дамбой. Дамба Держит воду. Вся вода попала на наш, фун- на наш э, фундамент, на наш, э, на наше здание. Естественно, распределилась куда? Там, где есть э, нижние точки. Так как у нас паркинг на минус второй этаж. Естественно, мы включили свои все насосы, собрали людей, швабры, собирали воду эту быстро. Видно даже сейчас, что есть там намул, вымыло здание, потому что вода стала неуправляемой.
На мінус другому поверсі розташована також центральна розподільна підстанція у шість тисяч кіловольт. З Афіни електроенергія подається до всіх навколишніх будівель. Відповідно, затоплення паркінгу призведе до знеструмлення всієї Грецької площі. Магазин, що розташований впритул до котловану в торговельному центрі, звіднедавна не має підходу. Нечисленні відвідувачі можуть потрапити всередину, лише переступивши через яму.
У нас произошло следующее. У нас вот канализационная труба проходила мимо нашего магазина. В одно прекрасное утро мы пришли на работу, ну и обнаружили, что у нас в магазине плавают нечисти, которые залила весь магазин. Уборщица убирала часа, наверное, два с половиной выбирала. Тут произошел обвал. Люди к нам в магазин зайти не могут из-за забора, из-за вот этого провала.
Проте чиновники муніципалітету продовжують сидіти, склавши руки. Таке враження, що величезний котлован на Грецькій площі нікого не хвилює. Навпаки, міська влада чекає, коли донизу сповзуть прилеглі будівлі. Костянтин Гречаний, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».